У Рожищенській центральній лікарні відкрили після капітального ремонту пологове відділення. В урочистих заходах взяв участь голова облдержадміністрації Володимир Гунчик. За словами завідувача відділення Олега Шевчука, на реконструкцію було витрачено майже мільйон гривень. За благодійні кошти вдалося оновити палати, санітарні та маніпуляційні кімнати, замінити електропроводку, вікна та двері. Загалом пологовий стаціонар розрахований на десять ліжок. Щороку тут народжується до п'ятисот дітей.
Дякуючи інвестору, ми отримали прекрасні умови. Ми тепер можемо планувати на цій території проводити не тільки індивідуальні пологи, а й сімейні пологи. Це суттєво покращило умови перебування породіль. Відповідно, я рахую, що жителі району заслуговують для того, щоб в нормальних умовах народжувати. Адже ми прямуємо в Європу, а це якраз створені європейські умови.
Голова облдержадміністрації Володимир Гунчик наголосив, що завдяки спільним зусиллям громади, трудового колективу, бізнесу та влади вдалося покращити надання акушерської допомоги вагітним та породіллям у місті Рожище.
Поєднання слова мати і дитина – це, напевно, перспектива, стратегія розвитку України, значить, тому що, ви ж бачите, п'ятдесят мільйонів, потім сорок п'ять мільйонів, потім сорок два мільйони, значить, і повернути всіх українців нам дуже швидко не вдасться, тому, шановні мами, потрібно народжувати. А для цього треба мати відповідні умови. Тому я задоволений, що ми маємо сьогодні таку подію, і задоволений тим, що це відділення якраз відноситься до категорії тих, де ми повинні найбільше приділяти уваги, тому що це наше майбутнє.
Голова облдержадміністрації подякував колективу лікарні за увагу до людей і побажав, аби в пологовому відділенні частіше лунали голоси новонароджених на радість їхнім родинам.